Ковель Порто – таку назву має індустріальний парк у місті залізничників, розміщений на території давно непрацюючого підприємства, площа понад одинадцять з половиною гектарів. За словами першого заступника Ковельського міського голови Тараса Яковлева, парк розташований у стратегічно важливому регіоні з розвиненою інфраструктурою, що робить його ідеальним місцем для виробництва, логістики та дистрибуції.
Переваги якого в тому, що це є створений індустріальний парк на базі діючого промислового підприємства. Тобто це вже є готова виробнича площа з мережами, з комунікаціями, з виробничими приміщеннями, з частково персоналом, який знає, що таке виробництво і що таке інновації.
А робочих місць в індустріальному парку планується чимало. Згідно з концепцією, затвердженою міською радою, на Ковель Порто зможе влаштуватись понад пів тисячі людей. Ініціатором цього парку стало релоковане на Волинь підприємство «Компресорна техніка».
Тут була придбана колишня залізнична під'їзна колія. Її запустили в експлуатацію, так як товариство мало намір спеціалізувати, спеціалізуватись на наданні логістичних послуг. Перевезли сюди частину обладнання ключових спеціалістів. Після цього виникла ідея на базі придбаних об'єктів нерухомості та інфраструктури, які не експлуатувалися більше десяти-двадцяти років або не були введені в експлуатацію, створити індустріальний парк.
І це не дивно, бо земельна ділянка індустріального парку «Ковель Порто» як географічно, так і логістично ідеальна для бізнесу. Окрім усіх комунікацій, доступу до розподільчих потужностей, вона має прямий вихід на трасу Ковель-Київ-Варшава. Тут прокладена потужна залізнична мережа з вузькими та широкими коліями.
Є багато індустріальних парків, але інвестори, які приходять в Україну, одразу орієнтуються на дві речі – транспортну та енергодоступність.
Та головне, що цікавить потенційних інвесторів, каже Михайло Стиренка, це стійке сполучення з Європейським Союзом.
Ще до створення індустріального парку ми замовили проект по реконструкції під'їзної колії у Суміщину, щоб забезпечити саме стійке залізничне сполучення. До станції Ковель тут пряме сполучення проходить чотири кілометри. Наразі проект вже затверджений завдяки співпраці з львівською філією Укрзалізниці і готовий до виконання. Почалися будівельні роботи згідно дозволу. Добре, перші чотириста метрів залізної дороги вже проложені.
В індустріальному парку «Ковель Порто» передбачені сучасні термінали для зберігання олії, паливно-мастильних матеріалів, нові товарні та митні склади, потужні зернові термінали та склади з супутньою інфраструктурою, склади мінеральних добрив та сипучих матеріалів. Велику площу тут віддали під контейнерний термінал. Також є значна перспективна зона розвитку.
Загальна площа індустріального парку одинадцять цілих шість десятих гектара, але поряд є Відносно зайняті, зайняті або не зайняті площі у господарській діяльності понад двадцять п'ять гектарів.
Одним із перших авторитетних резидентів, що вже приєдналися до Ковель Порто, за словами Михайла Стиранки, стала компанія «Дніпровагонмаш», яка займається виготовленням європейських вагонів. Постійно укладаються договори з новими учасниками різного профілю – від промислового виробництва до сфери обслуговування та торгівлі.
Багато зацікавлених осіб, і ми з ними працюємо, щоб створити мережу колій безпосередньо всередині не тільки території індустріального парку, а й всередині всієї промислової зони, всього промрайону південно-західного на місті Ковеля. На території промрайону будуть з комбінованої колії розходитися по фронтам погрузок колії євростандарту та вітчизняного стандарту.
Створена інфраструктура транспортних коридорів та комунікацій забезпечить легкий доступ до ринків і ресурсів та дасть всі переваги важливого індустріального центру для великих інвестиційних проєктів.
Хотів би, щоб про це знали і наші партнери, і наші і інвестори, які можуть зайти в Ковель, так як в Ковелі дуже великі гарні традиції міста виробничників, людей, які працювали на виробництві, і дуже хороше у нас географічне становище, тому, тому мені здається, що це дасть можливість і поштовх для міста отримати і нові податки, і для людей отримати нові робочі місця.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.